Вітаю на Константі! Сьогодні поговоримо про гроші, а саме про зарплати світових лідерів, зокрема Володимира Зеленського, за даними аналітичного порталу «Слово і діло». Починаємо. Найвища у світі офіційна зарплата, очевидно, у американського президента. Джо Байден заробляє чотириста тисяч доларів на рік. Крім цього, президенту виділяють п'ятдесят тисяч гривень на особисті потреби, дев'ятнадцять тисяч доларів на розваги і близько ста тисяч на поїздки. Трохи менше за Байдена заробляє канцлер Німеччини Олаф Шольц, приблизно триста дев'яносто тисяч доларів на рік. У цю суму входить ставка, компенсації і інші доплати. Трохи менше, приблизно триста вісімдесят тисяч доларів на рік, отримує прем'єр-міністр Австралії Ентоні Альбанезе. Зарплатню йому підвищили влітку двадцять третього. Річна зарплата прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо складає триста сімдесят дев'ять тисяч доларів. Цікаво, що відповідно до останніх опитувань більшість канадців вважали таку зарплатню завищеною. У листопаді парламент Японії прийняв закон, який підвищував зарплатню уряду та деяким іншим службовцям. Тепер Фуміо Кісіда зароблятиме двісті сімдесят тисяч доларів на рік. Прем'єр-міністр Британії Ріші Сунак заробляє приблизно двісті десять тисяч доларів на рік, а його колега з Нідерландів Марк Рютте – двісті тисяч. Президент Франції, а також прем'єр, заробляє сто дев'яносто тисяч на рік. У місячний оклад закладено ставку, допомогу на проживання та інші витрати. Прем'єр-міністр Іспанії Педро Санчес та президент Польщі Анджей Дуда заробляють по дев'яносто тисяч доларів на рік. А от у лідерів Східної Європи, як і Зеленського, зарплати скромні. Наприклад, президентка Молдови Майя Санду заробляє лише чотирнадцять тисяч доларів на рік, а президент Литви Науседа лише десять тисяч. Щодо Володимира Зеленського, то відповідно до його декларації, його щомісячна зарплата становить усього двадцять вісім тисяч гривень. У перерахунку на поточний курс глава держави заробляє менше дев'яти тисяч доларів на рік, набагато менше, ніж інші світові лідери. А на цьому я з вами прощаюся. Сподіваюся, відео було інформативним. Підписуйтесь на Константу, поширюйте його. Чао!